Ну, а ми продовжимо. Я купила килим, можна літати, тільки в мене питання, чи я в текстурі. Ладно, допустим. Це дуже круто, я можу навіть наверх. Вау, а що це за лимончик какой-то? О, бачите, це карта, на якій ми знаходились. Ну, мінус, що якщо ти вмираєш, то в тебе усе, можна сказати, анулюється, пропадає усе. Що в тебе ковра не буде, усе це, а ковер дорогой. Даже слишком. Тому треба старатися не вмирати. І що це? Це така гра чи що? Ну, двигаться-то я могу. Мені нажимать що тут? Типа, чи ти? Ладно. Я нажала еще. И все хорошо. Это, видимо, такое задание было. Я просто впервые в жизни вижу его. Потому что я довольно богата. Но тут, кажется, недавно было обновление. Поэтому я давно не играла. Тому ось так от. Ой, рука, рука. Возле меня прям рука забрала и убила пацана. Там, може, там якийсь навіть хруст такий був, крик. Можна так сказати. Якщо почуєте, то почуєте. Ну і знову не звертайте на це увагу, це знову мій браслетик. Так. Чекаємо, чекаємо. Мені не подобається, що так довго треба чекати. Ой, як довго. Ладно, а продовження буде уже дуже скоро.